Чи будуть корупціонери в разі вашої перемоги сидіти у тюрмі? Що буде з Порошенком і оточенням після розслідування корупційних оборудок? Що би ви могли зробити, аби корупціонери не втекли? І чи вистачить вам 5 років для того, щоб подолати корупцію в Україні? Це комплекс запитань від людей.
На сьогоднішній день влада, яка у нас є в країні, це авторитарна влада. А в руках президента є всі повноваження для того, щоб в разі його політичної волі, його професійності і знання відповідних кадрів в тих сферах, які я сказав, він може за декілька місяців докорінним чином змінити ситуацію в Україні. Чи будуть сидіти корупціонери? Я, хоча військовий, але майже 10 років жив в реальних демократіях Заходу. Ми демократію не збудуємо ніяким чином, якщо злочини не будуть розкриті, а злочинці не покарані. Нерозкриті злочини породжують нові злочини, а не посаджені злочинці нових злочинців. Я можу тільки одне сказати, що я гарантую, що невідворотність покарання за вчинені злочини буде доведена. Причому в рамках закону, з оприлюдненням і з тим, щоб це побачив народ на наявності. Ну, ви, мабуть, мою біографію трошки знаєте. Будучи керівником воєнної розвідки, головою комітету з питань розвідки, я був координатором зв'язків роботи нашої прокуратури по справі Лазаренка з нашими західними колегами. Не було сил і законодавства у нас посадити відомого політичного діяча, який мав велику парламентську фракцію, який мав амбіції президента. І, по його словам, його підтримало керівництво СБУ і МВС в ті часи. Але ми це зробили. В принципі, все зрозуміло, що робити. Потрібна політична воля і команда професіоналів.
І для вас прізвища не мають значення.
Абсолютно, ви знаєте, мені дуже, ви знаєте, я дуже люблю історію.
Родинні зв'язки, може хто кум, сват, брат.
І французька мова – це третя, яку я вивчив. Я дуже люблю культуру Франції. Один з моїх самих улюблених прем'єр-міністрів Франції, Людовіка XIII, кардинал Ришельє, коли на сповіді його запитали, чи відпустили ви всіх своїх ворогів? Він відповів, я готовий підписатись під кожним словом. Мої особисті вороги? Та десь з років 25 я не думаю, що вони в мене були. Але навіть якщо в мене буде один подих, я ніколи не пробачу ворогів Франції. Я ніколи не пробачу ворогів України, незважаючи на їхні прізвища і імена, які довели до такого знебіднення один з самих прекрасних і культурних народів світу, який живе в країні з шаленими багатствами. Тому прощення цьому не може бути.